Навчалися ми перші, мабуть, два місяці, можна так сказати. Спочатку почався ковід, почався карантин, діти почали навчатися дистанційно, зараз почалася війна і ну, діти бачать один одного тільки через монітор.
Дмитро пішов до першого класу, коли йому не було шести років. Тепер він учень четвертого класу. За ці роки до школи, за словами матері, походив пару місяців. І цього року на перше вересня він зайшов тільки, щоб подарувати вчительці квіти.
Дякую.
Навчатись мав би в цьому класі. Тут стоїть стілець, на якому Дмитро сидів першачком. Будівлю школи, в якій хлопчик навчався, російська ракета пошкодила у травні дві тисячі двадцять другого року. Стілець залишився.
Підкладкою, щоб не холодно було. Сідай, посидь за столом.
Дмитро каже, якби навчався у класі, обрав би саме це місце – в кутку.
Якщо ти буде вибух, то це саме захищене місце.
Дмитро навчається на відмінно. Улюблений предмет – математика. Хотів би стати айтішником.
Для дітей повинно бути обов'язково спілкування з, ну, з однокласниками, бачити вживу свою вчительку, от, щоб, ну, якісь у них перші емоції, там, навіть дівчинку за, <laughs> за косичку подьор, ну як? Це ж це дитинство, а у них його відібрали.
До першого класу Дмитро пішов у дві тисячі двадцятому році, у перший рік пандемії коронавірусу в Україні.
Спочатку походили, потім щось був карантин, потім трошки ми щось, може, пару тижнів і знов понавчалися і, і все. І ось, ось весь наш перший клас. А далі все, карантин, карантин, карантин і війна.
Другий клас Дмитра повністю минув на дистанційному навчанні, каже Юлія. Спочатку через обмеження під час пандемії, потім через повномасштабне російське вторгнення.
Діти дуже переживали за школу, коли її розбомбили. Дуже важко згадувати, як вони плакали. А потім, коли особливо побачили ту школу, то взагалі. Ми приїжджали, допомагали перевозити меблі сюди ж, ну, все зі школи, і то дуже тяжко було дивитися на той клас.
На онлайн-навчанні минув і третій клас. Сьогодні перше вересня у четвертому.
перше вересня розпочалося дистанційно у нас. Вчитель провела з ними урок. Ну, і все. По комп'ютеру. Сьогодні перший урок пройшов, зараз у них вихідні, з понеділка ми навчаються, ну, починаємо навчатися знову дистанційно.
На питання, кого з однокласників Дмитро знає поза онлайн-навчанням, хлопчик киває головою.
Каже, якби була можливість обирати, обрав би займатись у класі.
Тому що коло комп'ютера не бачиш нікого вживу.
Щоб хлопчик міг спілкуватися з однолітками, його записали на пару позашкільних гуртків, каже батько Дмитра Євген.
Вони втрачають е, живе спілкування, вони втрачають емоції, які не можна передати через екран монітору. Вони втрачають ті щасливі хвилини дитинства, які вони, мабуть, могли б провести на перерві між заняттями. Хтось щось нове приніс би до школи, розказав, показав. В них цього, цього нічого нема.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.